Друзі мої, вітаю вас в Україні! Як і обіцяла вам, грудневе цвітіння почне оця красуня, оця катлея, яку я показувала вже вам і неодноразово. У мене не було можливості привітати вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я працювала, та й країна в жалобі. Сусід намагається знищити нашу державу. Він вбиває наших людей. Низка терактів з боку сусіда Російської Федерації вбила багато людей. Але навіть під вибухи ми гордо тримали келихи з шампанським і слухали привітання нашого президента, пана Зеленського. Слухали і вірили в свою перемогу, перемогу правди, перемогу світла. Я дякую нашим Пе Пе О, я дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам, хлопцям і дівчатам за їхній титанічний труд, за їхню жертву свого життя. І перше, що я зробила на п'ятій хвилині Нового року, я скинула донат. Донат для Зе Се У, донат на дрони. І сьогодні я хочу привітати вас з дві тисячі двадцять четвертим роком, роком дракона. Це рік, в який народився мій син. І я вірю, що цей рік принесе йому успіх і вдачу. Я хочу побажати нам всім здоров'я і миру, перемоги, великої перемоги, бо сусіди не залишили нам вибору. Ми повинні перемогти і захистити майбутнє своїх дітей і існування своєї держави. Тож терпіння і наснаги. Тримаймось, любі мої. А далі підсумкове цвітіння грудня місяця дві тисячі двадцять третього року.
On and on the rain will fall like tears from a star, like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile we are, how fragile we are, How fragile we are. If blood will flow, flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away. Something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument that nothing comes from violence.
А зранку першого січня відкрилась ось така красуня. Це дуже неочікуване цвітіння особисто для мене, бо я така уважна, що навіть не бачила, коли ця катлея виростила свій бутончик. Це катлея персильваліана варіації Альба. Це підтвердження того, що я казала вам напередодні Нового року. Я казала вам, що біла смуга буде в нашому житті у рік дві тисячі двадцять четвертий. Тож, любі мої друзі, віримо і тримаємось. Дякую вам всім за те, що новий рік ви знов починаєте зі мною. Миру і здоров'я всім. Пока. Все буде Україна!